Продається Chery Kimo, рік випуску 2008. Двигун 1.3, газ бензин у паспорт вписаний. Пробіг 110 тисяч кілометрів всього. Коробка механічна, 5 ступенів у нього. Витрата палива по місту 7 літрів на бензині, 8 літрів на газу, це не так вже й багато. Повне ТО газового обладнання проведено, форсунки газу замінено. Дно оброблено антикором, ржа не страшна. LED лампи встановлені, світять як день ясна. Двигун і коробка працюють без нарікань, авто щодня на ходу без дорікань. Ціна його 2700 доларів, торг можливий. Тільки біля капоту так буде справедливо. Якщо бажаєте продати своє авто, пишіть або дзвоніть на номер 063 353 0608, без вагань дзвоніть.